Чому не розслідуються злочини на Майдані? Це наша головна тема сьогодні. Це програма «В об'єктиві». Я Мар'яна Підковська, і у нас в гостях сьогодні є Руслан Демчишак та Ростислав Мошук. І ми продовжуємо. Пане е, Ростиславе, ми повертаємося до вашого питання. З кого треба було починати? Ми про це говорили.
Так, починати треба було з перших осіб нашої держави, які привели своїми діями до тієї трагедії на Майдані, то я маю на увазі розстрілу мирних демонстрантів під час Революції Гідності, і як в подальший така продовження цієї трагедії нашого народу, це, це окупація, тимчасова окупація східних регіонів Донецької і Луганської області. Це те, що називається зараз діями в зоні АТО. Хоча ми знаємо, і всі, і всі це бачать, вже і світ бачить, що це є повноцінна війна, агресія зі сторони бандформувань, які були створені з тих тітушок, і фінансуються, і озброюються, звичайно, нашим північним сусідом. Це вже не секрет, і вже і президент нарешті, і Верховна Рада чітко визначили, що Росія є країною-агресором в цьому питанні. Тому е, ті, хто, на жаль, ті, хто повинні в першу чергу відповідати, вони зараз на Рубльовському шосе мають котеджі. От Захарченко, колишній міністр е, внутрішніх справ, навіть працює вже в одній з компаній на високій посаді менеджером.
Працевлаштувався там.
Та, вже працевлаштувався. Ну, про нашого президента ми мало знаємо, він останнім часом дуже так утаємничив своє існування і вже не дає прес-конференції, олівці не ламає. О, хоча ця традиція перейшла до Путіна вже. От. Е, видно, нервують. Оці перші особи, як і в нас, так і в Росії нервують, тому що вони відчувають, що відповідальність в першу чергу лежить на них.
Чи є можливість до них дістатися, так, і притягнути їх до відповідальності?
Е, можливість є завжди.
Яка ймовірність того?
От, е, треба, е, єдине, що е, коли саме це станеться, ну, ми чітко розуміємо, і це вже е, кілька разів прозвучало і з уст наших очільників нашої держави, що це стане можливо тоді, коли, коли впаде путінський режим, коли в Росії почнуть діяти закони, а не право оцієї, так, однієї людини, бо фактично це зараз щось схоже на дуже нехорошу диктатуру, яка нагадує нам тридцять третій рік в Європі під час фашистської Німеччини.
Однієї людини.
От, тому е, така розхожа фраза, як зараз Путлер і рашизм, щоб не говорити зараз якісь інші слова в його адрес, то це, ви знаєте, я спочатку до них як юрист ставився так з опаскою, з певним недовірою і скепсисом, а зараз, ви знаєте, сам вважаю, що певно так воно і є. І, на жаль, це, ці слова і визначають сутність цих людей і цього режиму. Тому, коли тільки там наступить право, коли ми зможемо добитися екстрадиції цих злочинців, а це без сумніву злочинці, і без сумніву за цей час зібрані, зібрана доказова база, і вони повинні рано чи пізно стати перед судом, якщо не в Україні, то в Європі, в тому ж там Гаазькому трибуналі чи в іншому. Ось.
Пане Руслане, коли буде така політична воля, на вашу думку, чи можна спрогнозувати?
Коли така політична воля буде, ну, як вже говорили, що за межами досяжності так ці особи знаходяться, політичної волі України тут недостатньо. Так, потрібна політична воля так і в іншій державі.
Так, так.
А інший варіант хіба діяти за варіантом Ізраїлю, так, де фінансувалися відповідні структури, які розшукували і навіть фізично знищували, виконуючи вироки, так, щодо злочинців. Коли буде відповідно політична воля нашого керівництва, так, принаймні покарати тих злочинців, так, злочини яких будуть доведені, так, в судовому порядку, які є в межах досяжності, це ми побачимо. Знову ж таки, це в контексті щирості наміру міняти щось, так, міняти правову систему, робити реформи. Тобто час покаже, можлива ситуація, що зміниться і певна міжнародна кон'юнктура, так, і в Російській Федерації керівництво поміняється, так що, можливо, Янукович повторить долю ось Слободана Мілошевича, президента Сербії, який постав перед міжнародним судом в Гаазі. Так, тобто тут два аспекти: наміри нашої влади, так, покарати, і політична воля нашої влади, і міжнародна кон'юнктура.
Наскільки є ймовірним те, що Гаазький трибунал, про який ви згадали, і якісь європейські суди візьмуться за справи України, якщо Україна, звісно, апелюватиме до них, і в тому числі е, візьметься за нашу екс-владу, так, Януковича, Захарченка і так далі.
Так, ну, потрібно розділяти міжнародні інстанції, які займаються кримінальними злочинами і злочинами, пов'язаними з порушенням прав людини, злочинами проти людства. Так, тут йдеться більш про політичних лідерів. Скажімо, ось Україна подала деяких екс-регіоналів в Інтерпол, так, в розшук, так? Але Інтерпол займається лише кримінальними злочинцями. Тобто, якщо є підозра на кримінальний злочин, тоді Інтерпол може розглядатись.
Так.
А Міжнародний суд з прав людини в Гаазі, власне, який, це навіть не структура в межах Європейського Союзу, а при Раді Європи, при Раді Європи існує ця структура, тобто, ну, Російська Федерація теж член Ради Європи, правда, ми з ПАРЕ, з парламентської асамблеї ганебно вийшла, так, російська делегація, але наразі залишається членом Ради Європи. І, власне, Міжнародний суд в Гаазі займається ось питаннями щодо порушення прав людини, злочинами проти людства і людяності. Якщо українське Керівництво, так, влада представить переконливі докази винуватості Януковича, скажімо, його причетності до розстрілу Небесної Сотні і таке інше, це можна буде кваліфікувати як злочин проти людства. І тому, тобто, і юридичне, і політичне підґрунтя є. Навіть якщо Янукович за межами недосяжності опинятиметься, так, все одно українська влада і правоохоронні структури повинні розслідувати питання. І в випадку, якщо буде доведено причетність Януковича, принаймні задекларувати намір, так, подавати цього, цю людину до Гаазького суду.
Пане Ростиславе, доповніть, будь ласка, про...
Так, я би хотів доповнити, що, бачите, ми знову вертаємося до е, реформ правоохоронних органів. Все впирається в те, що потрібні докази. От вам кажу як юрист, як, як колишній слідчий прокуратури, що не можна йти в суд просто з політичними гаслами, з хорошими намірами покарати винного.
Так.
Це дуже гарний, гарне таке благо, благе намірення, але е, особливо європейські суди, вони цьому таким доказам не ймуть віри і не, не приймуть, ні, ні одна справа не буде розглянута, навіть прийнята не буде на розгляд. Тому тут чітко треба розуміти, що в першу чергу е, наші правоохоронні органи, а е, зокрема прокуратура, Генеральна прокуратура, слідчі групи, які розслідують ці склади злочинів, вони повинні, знову ж таки, отримати чіткий наказ, не двоякий, не оці половинчаті наміки, що ви там розслідуєте як рік уже, але ні одну справу до суду поки що не віддавайте, бо невідомо, як все повернеться. Так не повинно бути. Повинно бути, є факт злочину, є особа, яка скоїла злочин, є наслідки, загинуті, травмовані, інваліди перших груп, оскільки людей отримали зараз інвалідності через ці всі події, поранення. Ось, з Львівщини дуже багато людей. Все, значить, зібрали докази, подали ці кримінальні провадження до суду, і суд встановлює міру покарання за вину цих осіб і міру покарання. Я би хотів ще повернутися, коротко сказати про те, що, як на мою думку, я абсолютно не маю жодних, бо знайомий з попередніми генеральними прокурорами, так, ну не дуже близько, але знаю цих осіб, так, з Віталієм Яремою то бачилися на Майдані. Ось, дуже багато майданівців покладали велику, велике сподівання на нього. Хоча, ну, не буду я оригінальним, що хороших міліціонерів, особливо в генеральсько-лейтенантському званні, у нас, ну, це нонсенс. Це, ви знаєте, такі, таких звань е, в нашій державі, тому що така структура була, просто так не отримували, і це не могли бути кристально чисті люди, і чесні, і, ну, вони, і ці, ці люди є е, люди, представниками тої системи, на жаль, далеко не правової.
Але Віктор Шокін, це теж, ми бачимо його зараз дуже багато фотожаб в інтернеті, де його теж зображають в тих обладунках Цезаря, як і попереднього генерала Пшонку, щось ми про нього забули, це теж один із винуватців тих розстрілів і винуватців в тому, що не розслідувалися і затягувалося це все попередні, бо ми знаємо, що розстріли, але були викриття, і Вербицький Юрій, і інші майданівці, які потерпіли ще до масових розстрілів. Але ці справи не розслідувалися, і Генеральна прокуратура, і це все лежить якраз і на генеральному прокурорі Пшонці в тому числі. Так ось Віктор Шокін, дивіться, як цікаво, десятого лютого, так, буквально от вісім днів тому назад, Верховна Рада дала згоду на призначення його на посаду генерального прокурора. Причому віддала досить велику кількість, більше трьохсот голосів за його призначення. Уже одинадцятого лютого був підписаний президентом указ про його призначення. І в цей же, в цей же день Віктор Шокін, яка, яка, яка швидкість, <laughs> раніше цього не помічалося, в той же день він видає наказ про внесення змін у структуру та штатний розпис самостійних підрозділів Генеральної прокуратури України. От, ну, ви знаєте, для широкого загалу наших глядачів, ну, видав генеральний наказ, не всі читають ці накази, не всі знають, але це досить цікаво, е, такий маленький штрих про те, що е, дійсно в цьому наказі звернено увагу на підвищення ефективності процесу розслідування злочинів, скоєних під час Революції Гідності. Тобто цей наказ чітко говорить про те, що треба активізувати і що для цього треба зробити. Ну і не просто загальні слова підвищити ефективність, бо це все теж розплиті такі дуже, такі більш політичні, це гасла. Але було створено окреме управління, слідче управління наглядової діяльності у кримінальних провадженнях слідчих органів прокуратури, в яке ввійшло, складається з чотирьох відділів. Ви знаєте, я от як правник, як юрист, як колишній працівник прокуратури, рахую, що це дуже правильний крок, тому що були якісь аморфні слідчі групи створені, не, не зовсім професійні, ніхто ні за що не відповідав. Скільки я не звертався в Генеральну прокуратуру, вони там одні на других кивали, переводили стрілки, того вже потім зняли, того перевели. То, це, це, це реально, це я вам кажу, з запитами звертаєшся, ні, це у вас там у Львові розслідується, у Львів каже слідчі, ні, ми тут тільки три представники від прокуратури Генеральної, це звертайтесь в прокуратуру Києва, бо там є створена слідча група. Тобто було кілька слідчих груп при Генеральній прокуратурі, при прокуратурі Києва, при обласних прокуратурах, і, а віз і нині там. Тобто, вроді би, всі були задіяні, всі працювали, і зараз навіть спитати, то чітко немає з кого. Хоча, якщо буде знову ж таки політична воля, то Треба і знайти і тих керівників цих слідчих груп, які нічого не робили цілий рік. Ну, наприклад, щоб показати таку бездіяльність слідчих прокуратури. На жаль, це колишні мої колеги, мені за них навіть соромно. Як за цілий рік один із майданівців з Прикарпаття, не буду називати прізвище, так, ось, який попадає в комі, в тяжкому стані з Майдану літаком в Європу, йому спасають життя. Він зараз в даний час визнаний інвалідом першої групи, але до сих пір не проведена судово-медична експертиза, яка доказує, що ті важкі поранення, які він отримав, зламана шия, пробита черепна, череп, відбиті пальці на лівій кінцівці, весь в гематомах, поламані ребра. Тобто людина у віці більше шістдесяти років, шістдесят три роки, він зазнав таких тяжких е- тілесних ушкоджень, таких катувань, це тітушок робота і, і беркутівців. Ось. А до сих пір слідчі прокуратури не провели експертизу, яка би установила тяжкість тілесних ушкоджень, що би дало йому змогу далі потрапити в ті списки потерпілих і отримати компенсацію на лікування. Ця людина взагалі з села, з Івано-Франківщини, бідні, з бідної родини. На таке лікування дороговартісне у них просто немає коштів. Невже ці кошти в Києві кілька, я знаю, майданців, з якими я спілкуюся, отримали вже ці, ну, бо в Києві трошки, трохи легше, так? Але тут от побачимо, яка, яка оця далі, е, цей механізм такий заскорузлий, знаєте, він, він далі пробуксовує, тобто ця неповороткість у цих слідчих груп, що і це не поодинокий випадок, на жаль, таких випадків е, дуже багато. І користуючись нагодою, згадавши про оці, оцих мало захищених людей, майданівців, я хочу звернутися до них, до тих телеглядачів, які нас зараз сьогодні слухають, про те, що є серед вас ще такі, які до сих пір, отримавши тілесні ушкодження, навіть не зафіксували ці моменти. Вони пролікувалися, але не написали заяв прокуратури по місцю проживання, не звернулися про те, щоб вони були включені в списки потерпілих. І, звичайно, вони не будуть визнаними потерпілими по цих кримінальних справах, а це неправильно. І ще одне звернення, знову ж таки, до майданівців, тим більше, що вони сьогодні вже збираються на річницю на Майдані, на Інститутській, або ті, хто залишилися відмічати цю трагічну, трагічні роковини в себе за місцем проживання. У мене прохання як юриста, як, як правозахисника, щоб вони, не дивлячись на те, що пройшов уже рік, вони зверталися знову ж таки в правоохоронні органи. Для чого? Для того, щоб дати свої свідчення, які можуть дуже і дуже бути мати велике значення при доказовій, при зібранні доказової бази відносно тих злочинів, які вчинялись. Тобто, ну, треба розуміти, що хтось бачив, звідки в нього стріляли, може показати. То, та куля, звідки летіла, де знаходився цей беркутівець, з, які, з якою зброєю. Адже вони все це бачили, вони були там на передовій. Ось. А цього доказу якраз цих людей, які ще з, з різних причин не подали, то так, вони, вони, вони ці докази потрібні.
Бракує. Тобто, щоб
І ще одне, люди не повинні зневірюватись в те, що ці справи не будуть розслідуватися. Вони розслідуються, але з вашою допомогою, з допомогою цих очевидців, потерпілих, буде легше слідчим. Треба зрозуміти.
надія завжди вмирає останньою.
Так, так.
Пан Руслане, не можемо обминути сьогодні те, що відбувається на сході України. Так, знаємо, що зараз точаться бої, напевно, і в цей момент. І знову маємо злочини проти людяності, так, на сході вони не припиняються. Скажіть, чому нема перемир'я? До вас запитання таке з такої політичної точки зору.
Угу. Е, та, ще секунду щодо політичної волі, те, що колега говорив. Ми повинні виділяти політичну складову влади і бюрократичну складову. Скажімо, генпрокурор Ярема був політиком, по суті, представляв певну політичну силу. І професіоналом в тому числі. Діючий генпрокурор, так, є виключно, представляє бюрократичну складову, так, тобто він є прокурорським працівником, не є виходцем з певної політичної сили. І він повинен виконувати волю своїх, політична воля, не йдеться навіть не про його волю, а волю працедавців, тих, хто його призначив. А за діючою Конституцією, так, парламентсько-президентською, генпрокурор призначається і звільняється з посади президентом України з дозволу Верховної Ради України. Крім того, Верховна Рада може ініціювати недовіру, що має наслідком відставку генпрокурора. Тобто залежність два працедавці, президент і Верховна Рада, і навіть від Верховної Ради трішки більша залежність за тими формулюваннями. Тобто воля цих структур. Що працедавець скаже, то працівник найманий повинен виконувати.
Виконувати.
Так, особливо, якщо це не самодостатній політик, а представник бюрократичної складової влади. Тепер щодо подій на Сході, вони тривають. Е, е, ну, якщо про мінські домовленості взагалі говорити, багато там е, формулювань нечітких, які дають великий простір для трактувань. Українська влада так трактує, російська по-іншому, західна громадськість ще по-іншому. Досить лише формулювання про необхідність в Україні конституційної реформи щодо децентралізації. Так? А що ми під цим можна розуміти і зміну державного устрою в плані федералізації і е, збереження унітарної держави з широким рівнем розвитку місцевого самоврядування. Для Росії перший варіант ближчий, для України другий. І кожен як це буде трактувати, невідомо. Так? Невідомо. Далі, який режим має бути на Сході, невідомо. Це має бути вирішено внаслідок діалогу. Так, і твердження таке є, що тільки коли буде конституційна реформа, вирішено статус Донбасу, лише тоді можливо відновлення української влади контролю над кордоном.
І відновлення в повній мірі суверенітету над територі... над східними територіями. Ось такі формулювання. Тому навіть в випадку їх виконання це лише один з етапів до мирного вирішення цієї питання, аж ніякій мірі не завершення. Інша річ, що перша складова – це припинення вогню, це вже з п'ятнадцятого числа, так, лютого мало виконуватися.
Так, але двісті атак маємо вогневих.
Ми ба... Так, ми бачимо, російською стороною не виконується ця домовленість і не виконується саме в пункті Дебальцево, оскільки були заяви президента Путіна, що цю територію Росії, ну, бойовики, так як він називає ополченці, контролюють цю територію.
Ополченці, так.
І, мовляв, він це заявив перед західною громадськістю, тепер він хоче довести, що ця територія стратегічно важлива, як злучення Луганська, Донецька, таки буде. Чому, чому українська влада, не, армія не може протистояти? Ну, тут дві можуть бути причини: або некомпетентність командування, або все-таки відсутність зброї, необхідної для ефективного протистояння. А те, що перемир'я порушується, це факт. Факт, ну, порушується точково в питанні в одному пункті Дебальцево.
Ні, хотів би доповнити, що не, на, чи, чи заперечити не, не тільки в одному, вже як військовий, кажу вам як офіцер і як людина, яка спостерігає за зведеннями з а, зони АТО.
Не зовсім точково, так? Угу. Угу.
Чому? І в Луганській області, в районі Щастя, також є та Бахмутська траса, також постійно під обстрілом, і е, селище Широкине в районі Малю, Маріуполя, де пів села зараз знаходиться в руках сепаратистів, а пів села ще контролюють Збройні Сили України.
Також.
Тобто не тільки одне Дебальцево. Дебальцево найбільш гаряче, так як Іловайськ колись, а колись Слов'янськ, пригадуєте, на початку.
Найбільш і стратегічно важливий вузол, так?
Бо залізничний вузол, так, який, який дає не тільки сполучення між Луганськом і Донецьком, а це є дорога далі на Краматорськ і на Харків. І адже вже і Пут, і, верніше, Захарченко заявив масовим засобом масової інформації про те, що е, з взяттям Дебальцева вони підуть штурмувати е, Харків. От. Якраз ця залізниця дає їм...
Ну, чекаємо першого березня, коли передбачено відведення військ, напевно.
І надіємося на мир.
Так, будемо сподіватися.
Я змушена завершувати. Так, на жаль, наш ефір добігає до кінця. Я вам дякую, що ви сьогодні були з нами. Це була програма «Об'єктив», і ми говорили про розслідування злочинів на Майдані, про те, що сьогодні відбувається на Сході. Ми побачимося з вами рівно за тиждень. Бувайте!